Доброго дня! Ми вас вітаємо на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні я хочу показати, як я зберігаю саджанці винограду для реалізації весною. Частину саджанців я залишив в шкілці, поки синоптики передають плюсові температури в день. А частину я викопав з шкілки, щоб заховати в погребі від сильних морозів, якщо такі будуть. Для цього набираю землю з свіжих кротячих будиночків. Вона досить таки волога і гарно розсипається. Тим більше це дернова земля. Завчасно викопані саджанці винограду я на три дні замочив у воді, щоб вони набралися досить вологи і не пересохли мені в погребі. Заношу їх в погреб, де їх посаджу в пластмасове старе корито. На дно корита я насипаю відро землі вологої, тієї, що накопав. Всередині роблю невелике заглублення, щоб гарно розмістилися корені саджанців. І засипаю зверху ще двома відрами цієї ж землі. Рівномірно розрівнюю її навкруг саджанців. Ховаю корені в землю, щоб не виглядали, щоб не присохли взимку. І легенько притрамбовую землю. А протягом зими буду контролювати вологість ґрунту. При необхідності в будь-який час є можливість зволожити цей ґрунт. Минулий рік я не ховав саджанці в погріб, а просто на дворі в ґрунті викопав ямку, зв'язав ці саджанці, положив туди і присипав ґрунтом. І вони непогано зберігалися до самої весни. Але через зворотні заморозки я боявся їх рано викопувати. Через що в деяких сортах, особливо в ранніх, проснулись бруньки і навіть попроростали. І під час викопування саджанців багато бруньок обламалось. Тому так зберігати, як зараз, на мою думку, набагато краще.
Може, хтось захоче придбати саджанці чи чубуки винограду у мене. Звертайтесь по номеру телефону, який ви бачите на екрані. На цьому до побачення. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ми будемо дуже раді вам. Всім гарних врожаїв, здоров'я і миру.